Як писати імпресіоністично? Багато моїх студентів хочуть живо писати, щоб роботи були легкими, сміливими та з текстурним мазком. Давайте розбиратися, що треба зробити, щоб тому навчитися. Можна подумати, що секрет криється саме у манері письма. Те, як ми рухаємо рукою, яким пензлем малюємо, в жирності мазку. Може, тоді просто треба взяти майстер-клас митця, чия техніка нам подобається, і намагатися повторити за ним, або ж робити копії? Можливо. Але я то називаю мавпячою роботою, бо пусте повторювання технічних прийомів не дозволить вам так само малювати впевнено. Бо соковитість живопису – це лише обкладинка, яка ховає в собі багато знань та досвіду. Наприклад, я помітила за собою, що почала писати живо і імпресіоністично, коли в мене з'явилася впевненість в тому, що я роблю. Коли я перестала вимальовувати роботу та виправляти помилки. І не тому, що я їх залишала, а тому, що просто перестала їх робити. Я з одного мазку можу потрапити в тон, колір та рисунок. І саме це дає можливість не мучити роботи, не вбивати їхню живість. Тому відповідаю на ваше питання, як писати імпресіоністично. Вчіться. Багато та наполегливо. Пориньте у те, як працює світло, як воно впливає на колір, на теплохолодність. Навчіться передавати тональні співвідношення, працювати площинами та засвоїти правильно алгоритм роботи. Не знаєте, де тому вчать? В мене на курсі «Абетка живопису». Посилання в описі профілю. А, ну і ще невеличкий секрет. Не економте фарбу, це також не дає вам створювати живі роботи. До зустрічі на курсі.